Вітаю всіх, дорогі друзі, на зв'язку тринадцятий місяць. Сьогодні в нас вже виходить дванадцятий відос по грі під назвою Warframe. Сьогодні ми будемо закінчувати пригоду під назвою Серце Деймоса. Почнемо говорити з донькою, потім я розкажу, що буде далі. Діалог я прискорю, ну як завжди, в принципі.
А перед початком даного відеоролика я би хотів попросити вас підписатися на мій телеграм-канал, так як там ви будете бачити багато ексклюзивної інформації на рахунок мого життя, на рахунок мого каналу і багато чого цікавого. Тому не буду довго тягнути, підписуйтесь, ссылку я залишу у описі цього відеоролику, ну і всім приємного перегляду.
Ну, ти вже знаєш мого любого братика. Виявляється, деякі залишки старих генетичних матриць уціліли в екзоскрині, що зараження тяжко волі забирає їх. Я була дуже вдячна, якби ти приніс мені зразки. Нам здається, будь-що корисно. Я не скасую те, що він зробив, але не дозволю, щоб останнє слово було за ним. Які ж надзвичайні як що відбувається? Безграничні складових медалі гібридні, внутрішні органи, сліди часової можливості. Ти ж тено, чи не так? Я точу серце. Тобі потрібно щось про розташування. Я навіть не ворухнувся, якби мої батьки, які так глибоко запхнули голови собі в зади, що дихають тим, що виділяють. Я лише хочу допомоги. О, це навіть мило. Але нас може допомогти. Навіть поширення захворювання занадто складні зміни відбуваються швидше, ніж встигаю їх дослідити. Ну, ж можемо відтермінувати неминуче. Слухай, що ти можеш говорити значно моїм братом, то не лишуся. Домовились? Та звісно, що домовились, в мене, блядь, вибору нема. Потім, я не знаю, хто там ще буде, блядь, брат, сват, діду, бабу. Короче, ладно. Ключ вже на місці, бо тут лагати буде. Так, зараз будемо летіти. Будемо летіти, будемо летіти. триста метрів, думаю, можна навіть пробіжати, прискорити точніше. Так, а от і братуха. Чи що? Цього змію ми називаємо Фосом. Не звертай уваги, у нього проблеми більші за твої. Ага, опа. Ну це можна на прев'юху взяти, до речі. То, заїбісь прев'юха. О, його сестра. Вони між собою не дуже ладнають, але ти це невдовзі побачиш. Так, давайте, давайте побачимо. У. Ой-ой-ой. Коротше, сестра йому пізди дала. Оу, вона його вбила. А я хотів таку прев'юху зробити, бля, треба швидше туди. Ай, ладно, в пізду. Добре, давайте зараз беру ці рештки і, в принципі, це можна теж, думаю, прискорити.
The seasons come and go like thoughts of you. Like a
Так, ловити рибу. У мене є гарпун. Я його ще давно, типу, споряджав. Ага, тут не можна, типу, довше прицілюватись. Опа! нуль цілих два кілограма. Чо так мало? Спіймайте десять... А, спіймайте три риби, та? Ну, давайте. Ага.
Not for long, just a time, just like another season. Maybe this time next year you'll
Ах! Сюда. Є, готово. І повертаємось на коліску. Окей, я поверну вже тоді, коли буду... Ну, коли вже прям там буду. Тому приємного перегляду. Так, ідемо знову говорити з донькою. Так, тут у нас хто, до речі? Батя, матір, хто це? Напевно, брат. Або не знаю там хто. Ні, батя в нас на вулиці, матір всередині десь, але не тут точно. Так, коротше, знову прискорювати.
Повертайся до народження, повільно все наше
Увійдіть у Кем'янську течію, добре. Е, також не забудьте подивитись перший відос е, про першу частину, хоча там, ну, все дуже так погано показано, але все одно подивіться, ось тут зараз справа зверху буде підказка. І все, я погнав течію. Так. А ми за такому розпочнемо оцінювання, так. Бачу багато-багато кусок драпак. Можливо, вони планують привітати привітальну вечірку для тебе? О, було б непогано. За защити їбану. І поїхали воювати. Що таке? Залізти в кишку. Ой, ні. Зараз буде ніби довга місія. Хоча я. Ні, я вже не пам'ятаю, реально. Знайдіть камеру, окей. Прискорюю. Бачу, що за очко нахуй. <laughs> Поговоріть з сином, окей, добре, це все можна, в принципі, прискорити теж. Так. Мій нашийник дуже помітний, чи не так? Не дуже люб'язне згадування від моєї дорогої матері.
Ніхто все не може тримати такої глибокої образи. Вона забрала всі мої можливості керування, навіть долою більше пошани за єдиний дрібний проступок. Будьмо відвертими, це зовсім дрібний проступок. Ну скільки ж я можу вибачатися? Я порушу протокол стримування. Верні спори, я зіпсував, і нарешті всі згадали про моє існування. Нарешті зробив щось дійсно гідне. Наче знущання наді мною може скасувати те, що сталося. Ми програли, рано чи пізно зараження вийде за тим, навіть що від нас залишилося. О, промовка, промовка.
Здолати заражених. Окей. Знов прискоримо, в принципі, чому ні? О! Зараз буде завдання. Коротше, зараз. Я думаю, що ті, хто, ну, тільки недавно грають, можливо, не знають. Так, отаке, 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 отаке. Окей, значить. Отак. Ні, чекай, спочатку підходимо, увімкнути. От сюди. Сюди. І сюди. Якось не дуже. А, <laughs> я даун. <laughs> Так, оце, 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 оце. Окей, добре, я просто переплутав. Ну, це дефолт. Так. І отак. Е, коротше, які символи вам випадають на оцих дверях, ви їх просто, типу, підналаштовуєте під оцей опа. Я зараз поясню. Бля, ще одна прев'юха? Єбать. Хулі я в канчі якісь. Що за звуки? Ні! Ну ні, ну куди? Та ні. Та не треба. Ой, пізда. Я не очікував, що прийдеш у двері раніше, ніж я все завершу. Пробач, але це єдиний спосіб. Єбать. Заради серця. Воно мертве. Матір, прохід зачиняється, все скінчено. Добре. Добре? Ти вважаєш, що це добре? О, то ти тепер з нами говориш? Мамо, не треба, зараз не час. Замовкни, хочу побачити, наскільки глибоко вони вгризаються. А вже ж тобі потрібно що завгодно, щоб бути про себе ліпшої думки. Цікаво, від кого це у нього? Припиніть. Принаймні, він не намагався мене вбити. Та ну не сміши, ти граєш мерця від мого народження. Хотів би я, щоб ти не народжувалася. <laughs> Ой, блядь, чел прикола тяне. Ти на досі в робочому стані? Слухайте уважно. Буде нелегко дістатися поверхні. А, в мене взагалі ніхера нема. А от манка є, да, манка, добре. А, ні, стоп, це я ще хочу вам показати. Тут, коротше, наскільки я пам'ятаю, треба акуратно проходити. Але мене вже спалили, та? <laughs> Та йди нахуй.
Та що за херня? Оп. Так, я це прискорю, але, в принципі, покажу, що ви просто знали, що тут робити хоча б. Та, блядь, я ж на цьому ігра. А, в мене скілів нема, курва. А ну похуй в пізду. Так, прямуйте за Ллойдом. Окей, давайте. Думаю, що вони захоче повернутися вниз. Ми з сином можемо приманити змія, щоб відвести враження на когось там ще. Якби погодився допомогти, то що ви робите з таким некромехом? Лише одного. У мене є одна дрібничка, збережена саме для таких випадків. Гаразд, у мене є дані для перезапуску, але потрібно десять квант лептозема. У мене є. Чи не потрібно розбудити бабусю? Нехай спить, не хотілося б її турбувати. Не занадто рано для них, ти впевнений? Ні, аж ніяк, але мусимо зробити виключення, лише цього разу. Оу. Дайте мені. Мені ж його дадуть? Так, оскільки порожнина зачиняється, то ти не зможеш нам допомогти в цій слабкій оболонці. Що почалось? Та-та, давай, поїхали. Що робити? Добре, не ідеально, але я спрямував потік імпульсів варфрейму просто в змія. Він трохи заважкуватий, але ти швидко звикнеш. Пішли назовні, проведемо декілька випробувань, перш ніж запускати, ніж спускатимешся. Добре. Думаю, що це теж можна, в принципі, прискорити. Ох, їбать лагає. Так, ну ж, пробіжися, постріляй, відчуй. Та я вже все, а я готовий. Та ну спускайся, учитимешся на практиці. О! Чи назис? L-Shift, щоб ухилитися, а потім отримаєте.
Добре, давайте я це теж прискорю, в принципі, чому ні. Так, нарешті я прийшов, куди мені треба було. Спочатку давайте з цим розберемось. Е, даунічами. Ага, і тут треба хуярити, окей. Ну добре, це я, в принципі, не знаю. Або скіпну, або прискорю, подивлюсь по тому, наскільки довго вийде відео. Коротше, побачимо. Ну, поки що приємного перегляду, я не знаю, що робити, поки що. Буду хуярити. Так, доволі довго я з ними хуярився, але, в принципі, ну, більш-менш нормально. Так, що далі? Полагодити серце. А, оці херні чи що? Ой-ой, так. Так, ну ніби все готово. Дивимось далі поки що. Починай відлік. Лоук, веди нас нині, веди нас нині і навіки. Камеру запечатано. Ось і завершилась твоя поїздка і подорож в один кінець для бідолашного змія. Я перерву завдання, щойно серце почне битися. І повернешся до батьківщини, чи що. Перезапуск через три, два, один. Пу! Бамс. Ти впевнений, що маєш правильні вихідні дані? Ще раз. три, два, один. <laughs> Ідеально, просто ідеально. Це безлюддя якесь, певно, що заваджає. Я перевіряла розрахунки. То перевір їх знову. А ну не кричи на мене знову. Оу.
<laughs> Єбать. Даун головою в'їбався. Ось воно щоденно з цієї штуки, інакше ми спинилися там, де починали. Окей, добре. А, тоді цей. Це, я думаю, теж можна прискорити, все-таки gameplay. Gameplay я залишаю. Де він? Ну і все? Надто легко якось. Він мав гідну кінчину. Кінчину. Я вдячний тобі. Ох, змій. Мені тебе бракуватиме. Але ти заслужив на спочинок. Так же ж? Роз'єдную. Так. Спочинок. Оу, і все? Так, добре, повертаюся на Некроліск і... Ніби десь скоро вже має пригода закінчуватись, наскільки я пам'ятаю. Поговоріть з бабусею. Та, на, ніби це остання, типу, розмова, яка має бути. Можливо. Чесно, я не особо пам'ятаю, але відос сьогодні вийшов доволі таки довгий, але похуй, я е, хочу, тому що це важлива місія, і, типу, на неї треба багато часу.
Вони не чи так? Мій син, бачу, водночас за галасливий і безхребетний. Я побачив дружина, матір, не може забути минуле, яке було, чи ви бачите, що не є. А хто ж може звинувачити дітей? Донька намагається переконати себе, що вона інакша, не така. Що ще більше робить її такою ж. Мій хлопчик, бідолашний син, що сприймає посередність за доброту. З ким він змагається, крім самого себе, та часи не можуть об'єднатися. Стривайте, то ви? Гак має щось, але якщо вони забули себе свої імена відносини, вони все ще можуть бути сім'єю. От бабуся сама адекватна, в принципі, як завжди, діти теж важливу частину цього. Тож, може, я можу допомогти тобі і твоїй сім'ї? Це бажаємо заку, сам по собі наша сім'я. Сукупність багатьох поєднань інших вам згадувати, які моя сім'я і третя служила тут.
О, серце Деймоса, пригоду завершено. І дало мені на заку креслення. Все, супер. Ось, а тепер, гадаю, на сьогодні досить уже видовищ. Та. І на цьому відос можна, в принципі, прекрасно закінчувати. О, та, можна трішки припочити, прям заїбісь, прям під кінець. Е, панорама Деймос Некроліск. Супер. Коротше, все, дякую вам, хлопці, за перегляд. Хлопці, ну і дівчата, можливо, дивляться. Сьогодні на зв'язку був тринадцятий місяць. Відос вийде в понеділок зранку, як завжди, як сьогодні. Відоси знову ж таки будуть випускатися тепер часто. І ще одне останнє, що хочу сказати. Не забудьте підписатися, якщо хочете, на мій телеграм-канал, там, де ми спілкуємося, там, де я спілкуюся з підписниками, підписники спілкуються між собою, і взагалі там все заєбісь. Ну і ще що хочу сказати. Все, дякую за перегляд, слава Україні. Пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе. Ну і всім гарного дня.